Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як військовому пенсіонеру перевірити адвоката. Сьогодні кожен може створити собі сайт чи сторінку у соцмережі та написати там що завгодно про себе. В тому числі дописати собі сфери діяльності, у яких насправді не спеціалізується. Саме тому я розкажу, як дізнатись, чи дійсно адвокат відсуджує пенсії військовим та має успішні рішення в цьому напрямку. А перед цим підписуйтесь на канал "Мережа права", щоб не пропустити новий відгук пенсіонера, який відсудив собі надбавки та премії і зміг повернути дві тисячі соціальної допомоги. Мабуть, кожен з нас розуміє, що якщо ми хочемо підвищити пенсію, то і судитись потрібно не з ким іншим, як з Пенсійним фондом України. Тому важливо, щоб адвокат спеціалізувався саме на пенсійному напрямку. Так, ймовірність успіху буде вища, аніж з адвокатом, який займається одразу і пенсіями, і розлученням, і квартирними питаннями. Перевірити адвоката доволі легко і робиться це у декілька кліків. Для перевірки заходимо на сайт «Судова влада України», який є державним та збирає усю інформацію щодо діяльності судів. Посилання на сайт під відео в описі. Натискаємо зверху вкладку «Справи» та обираємо інформацію щодо стану розгляду справ. Далі все легко, у строку «Сторона по справі» вводите прізвище адвоката, а краще повністю прізвище, ім'я по батькові, саме у такій послідовності. Давайте на нашому прикладі вводимо ФІП головної адвокатеси мережа права з напрямку військових пенсій Драгомірова Олена Миколаївна. Система показує лише п'ятдесят останніх справ, але цього цілком достатньо, щоб зрозуміти, чи має адвокат практику у питаннях пенсії. Як бачимо, тут дев'яносто відсотків справ відкрито, де стороною є пенсійний фонд. Для чистоти експерименту перевіримо нашого адвоката з цивільних питань. У пошуку введемо Крутоголова Оксана Олександрівна. Адвокатеса спеціалізується більше на сімейних, фінансових та інших адміністративних питаннях. Отже, для перевірки адвоката потрібно врахувати декілька речей. Запишіть їх собі, щоб не забути. По-перше, на сторінці компанії чи самого адвоката повинно бути написано як мінімум прізвище і ім'я. Якщо компанія ховає своїх адвокатів, це вже дивно.
По-друге, у адвоката обов'язково має бути свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Перевірити це можливо у єдиному реєстрі адвокатів України. Посилання на нього також буде в описі під відео. Тут по аналогії вводимо дані адвокатів і перевіряємо, чи взагалі є в них свідоцтво. Якщо немає, то представляти ваші права в суді ця людина не має права. По-третє, адвокат має вести справи, де однією зі сторін є пенсійний фонд. Як це перевірити, ви вже знаєте. Ми з впевненістю можемо сказати, що у напрямку військових пенсій більше практики, ніж у адвокатів мережі права, немає ні в кого. Можете самостійно в цьому переконатись, перевіривши нас за всіма трьома пунктами. А коли переконаєтесь, дзвоніть за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Розкажемо, як можна збільшити саме вашу пенсію. Підберемо способи спеціально під ваш стаж, роки службу та структуру. До наступних відео!